Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні в нас тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Кінець року. Завтра вже в нас новий рік. Друзі, хочу всіх вас привітати з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. В першу чергу хочу подякувати всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими, здоровими у свої домівки, до своїх сімей, і щоб усе у вас було добре. З прийдешнім вас новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Друзі, звісно ж, і вас вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Бажаю всім вам також мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, всього-всього всім самого най-най-най-найкращого, щоб все було добре, щоб в цьому році залишилося все тільки погане. У мене цей рік був прям дуже поганий, тому що більшість із вас знають, що зі мною було і що відбувалося. Так що, друзі, якось так. У нас сьогодні періодично така погода знову натягує то дощ, то сонечко, то дощ, то сонечко. Коротше, якось так. Плюсова, мабуть, десь зараз плюс чотири, плюс п'ять. Снігу вже немає, ніде пороставав. Так що, друзі, такі справи. Дай Боже, щоб якнайшвидше настав мир, щоб Україна отримала перемогу. І дай Боже, щоб дурні сусіди відчепилися від нас і більше ніколи не з'являлися в нашому житті. Так що, друзі, якось так. На новий рік, ну, поки ще особо так не планую нічого, що і як воно буде, воно там покаже. Тому що планувати зараз неможливо. Всі бачать і знають, що відбувається в нашій країні. Ну, а там будемо потихеньку, помаленьку працювати. Якось так. Коротше. Зараз знову піде дощик.
Ну що, друзі, будьте здорові, не хворійте. Бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Ще раз вітаю всіх, всіх, всіх українців з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Будьте здорові! З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.